Як святкують Великдень в українських Афінах, гуцульському селі Криворівня на Прикарпатті, розпитаємо нашого колегу Івана Харука. Іване, Христос воскрес! Чи багато людей прийшли освятити великодній кошик та розповідає, яка обстановка?
Вітаю, воістину воскрес. Так, зазвичай традиційно масово в Криворівні, зокрема, і загалом на Гуцульщині відзначають найбільше християнське свято Великдень. Сьогодні тут у місцевому храмі Різдва Пресвятої Богородиці отець Іван Рибарук разом зі своїми друзями, священниками розпочав богослужіння опівночі, о 12-й ночі. Воно тривало всю ніч і аж до самого ранку, близько 8-ї ранку. Місцеві, також чимало гостей, туристів, які завітали до Криворівні, освячували великодні кошики. Скажу, що традиційно масово і святково відзначається це свято на Гуцульщині, зокрема у Криворівні. Також тут є такі передвеликодні традиції, які притаманні і Криворівні, і іншим сусіднім селам гірського регіону, зокрема Кокуси, де діти ходять напередодні Великодня від хати до хати і кажуть три рази: «Грійте, грійте діда», і, власне, господарі виносять смаколики, цукерки, фрукти, печиво, булочки. Також ближчим дітям, сусідам, родичам дають також писанки чи навіть більші іграшки. Ну і, власне, ці традиції продовжуються безпосередньо на сам Великдень і весь цей великодній цикл, коли триває великоднє богослужіння, наприклад, згадують родичів, які поховані на цвинтарі поруч з, який розташований поруч з церквою Різдва Пресвятої Богородиці. Власне, запалюють свічки, моляться. Це триває навіть от протягом ночі, коли розпочинається святкове богослужіння. Ну і, власне, продовжується цей такий вшанування померлих, з'єднання з душами попередніх поколінь вже наступної неділі після Пасхи, після Великодня, коли на місцевих цвинтарях освячують гроби, також видають так звані подавники для людей, які бідних, для родичів, за упокій тих чи інших душ. Кажуть, даємо вам за упокій тієї чи іншої, за душу тієї чи іншої людини. Ну, відповідно, місцеві відповідають: «Прости Біг, хай Бог прийме». Власне, така давня традиція, яка притаманна цьому регіонові, зближає чимало мешканців, які з'їжджають з різних усюд для того, щоб побувати саме на цей період вдома, в горах, побути з родичами, побути на цвинтарі, власне, вшанувати таким чином свій християнський гуцульський рід. Ну, бачите, сьогодні в горах, в Карпатах така гарна вже літня погода, багато гостей, багато туристів, навіть багато було з різних міжнародних агентств наших з вами колег, які фіксували, власне, ці такі традиції, які зберігаються на Гуцульщині, зокрема в Криворівні. Скажу, що Криворівня відоме не тільки своєю природою, красою, водночас і цим, але свого часу тут бували Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський, Коцюбинський написав тут «Тіні забутих предків». Пізніше Параджанов зняв саме тут також фільм з одноіменною назвою. Відтак багато причин є приїжджати сюди на Гуцульщину, зокрема у Криворівню, для того, щоб насолоджуватися рідною землею, рідним краєм та спілкуватися з місцевими мешканцями. Христос воскрес! Воскресна Україна, колеги!
Воістину воскрес. Дякую, Іване. Це було неймовірно. Атмосфера там така, що хочеться аж вже до вас їхати. Нагадаю нашим глядачам, що це був наш Іван Харук. Він показав, як гуцули бережуть українські традиції на Прикарпатті.